Всім привіт! Як то кажуть, можна на три речі дивитися вічно: як тече вода, як горить вогонь і як хтось працює. В цьому відео покажу, як з пластикової пляшки і трубки зробити дуже корисну самоділку. Беремо пляшку, знімаємо етикетку і далі потрібно пропаяти два отвори в дні і в коркові. Пропаювати буду за допомогою паяльника. Дуже легко випаяти будь-який діаметр, який потрібно, навіть якщо з першого разу не вгадав. Ось так це все виглядає, скрізний отвір. І тепер потрібно відрізати шматочок трубки, десь 15 см. Використовую бензостойку трубку, можна використовувати більшого діаметру, паяльником і вставляю трубку на своє місце, приблизно на сантиметр або на пів. Трубка повинна заходити туго. Ось так це все виглядає. З іншої сторони довший кінець трубки, теж десь на сантиметр півтора. І трубка повинна триматися туго. Ось, в принципі, що вийшло. Зараз будемо тестувати дану самоділку. Ось, дуже завжди незручно наливати повну каністру в невелику пляшку. Але за допомогою цієї приспособи це робити дуже легко. Вставляємо трубку і далі затикаємо нижню трубку, здавлюємо пляшку, робимо щось наподобі насоса. І воно тяне, і під силою земного тяжіння все прекрасно біжить. Самоділка дуже корисна, прям дуже цікаво все виходить. Біжить все швидко. Якщо потрібно ще швидше, беремо просто більший діаметр трубки. І ось, як можете бачити, все прекрасно працює. Всім рекомендую. І немає проблем з переливанням бензину або різних, як то кажеться, соляра, вино, горілка, будь-що. Все прекрасно переливається. І щоб зупинити потік, просто піднімаємо пляшку вверх, коли потрібно. І, як то кажуть, питання на засипку. Каністра стоїть на табуретці, знизу приварена труба. Для чого вона? Хто знає, напишіть. Ось така самоділка. Всім рекомендую. Ідея, звичайно, не моя, але хотілося спробувати. Все дійсно працює ідеально. Всім дякую за увагу.